Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина Свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Свого у світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через Нього. Хто вірує в Нього, не буде осуджений, а хто не вірує, вже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд полягає у тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися діла його, бо вони злі. А хто чинить правду, йде до світла, щоб відкрилися діла його, бо вони чинилися у Бозі. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити замучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе. Якщо хто не народиться водою і духом, не може увійти у Царство Боже. Народжений від плоті є плоть, а народжений від духа є дух. Треба вам народитися звище. Дух дише, де хоче, і голос його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Так буває з кожною людиною, народженою від духа. Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. І як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Синові людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Хто прийняв його свідчення, той ствердив, що Бог є істинний, бо той, кого послав Бог, говорить слова Божі, бо без міри дає Бог Духа. Отець любить Сина і все дав у руки йому. Хто вірує в Сина, має життя вічне, а хто не вірує в Сина, не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому.
Кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя. Так вірю я в ці твої слова, вірю я. Має значення, що про життя моє ти думаєш.
Дуже любиш, і любов ти не вдаєш. О, кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут, і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя, і вірю я, так вірю я, всі твої слова, вірю я. Все, що маю я до ніг твоїх, Ісус, усе кладу. Бачу в цьому сенси щастя, бачу в цьому я красу. О, кажеш ти мені, будь сильний у Христі, кажеш, я є тут, і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя.